Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу, щоб ми пофарбували, щоб я пофарбував, а ви подивилися, як я фарбую ось цей бампер. Це бампер з десятки, є легкі подряпини, в ремонті він не потребує, тому ніякої малярки ми не робимо. Я маю на увазі, що ми не їдемо в жодний гараж, робимо все у себе вдома, робимо все з балончиками і не потрібно ніякого обладнання, крім обладнаних хороших рівних прямих рук. Розумієте? Так, тому ще раз, я використовую, як я вам вже казав, це ньютоновський лак. Отже, дивіться, це лак від Newton. Далі буде база, теж від Newton. Чому я використовую балончик? Тому що через 45 хвилин, через півгодини можна вже з ними працювати, вони вже кристалізувалися. Я можу робити все, що завгодно, тому такий ремонт можна зробити за один день, а то й менше. Беру 120 наждачний папір, брусочок. Далі все робиться елементарно просто. Підганяємо, рівненько склали та переломали. Ви можете затирати, замивати будь-яким папером, але знайте, ґрунт перекриває 240-й наждак. Менше він не перекриє. Якщо у вас, звичайно, якийсь ненаповнюючий ґрунт, який буде заливати будь-яку ритвину. 240-ва шкурка – це буде добре, тому наждачний папір я беру 120-й. Зараз почну нею грубі риски, грубі подряпини затирати, і цю подряпинку я перекрию 240-м наждачним папером і все вже тоді загрунтую. Легкими рухами, не натискаючи, ми маємо зараз все це акуратно постаратись перетерти. Подивимося, наскільки взагалі глибока подряпина на цьому бампері. Ось що вийшло. І тепер 240-й. Нею ж я зараз усе перетру, і я побачу, чи треба шпаклювати, чи ні. Але я вже бачу, що можу шпаклювати. Перебиваю риску. Чому треба шпаклювати? Тому що ореольчик від пластику проявиться. Я вже бачу ореольчик, і він все покаже добре. Потім на базі буде видно, що тут був оголений пластик. Це погано. Далі треба все також шпаклювати. Єдина вам порада, і зараз сонечко, шпаклівка висохне просто моментально. Усі дрібниці пошпаклюємо, бампер зашпаклювали. Виходить, що ось тут сильно все зашпакльовано. Тут тільки якісь маленькі-маленькі коцьки. Ще раз я зашпаклюю все універсальною шпаклівкою. І вже універсальна шпаклівка, тому що вона більш піддається для перетирання, для стирання. Ну, а універсалка, зрозуміло, вже буде ідеальна, буде все гладенько. Можете терти як з водичкою, так і без водички. Я тру з водою, тому що спека, пил летить всюди. Я не хочу просто усім цим дихати. Начисто мию. На балончику з ґрунтом написано, що він дуже добре заповнює пори. Ну, я буду на це сподіватися, тому що тоді ще краще буде, щоб все перекрити. Добре, все знежирюємо. Та можна вже ґрунтувати. Не намагайтеся все покрити з першого разу. Шар за шаром.
Спокійненько. Перший шар – це той, до якого все буде прилипати. Я в житті не повірю, що в балончику може бути щось порозаповнююче. Я знаю, що є ґрунти спеціальні, спеціалізовані, спрямовані на те, щоб максимально залишити сухий залишок у ритвині на бампері, на матеріалі, для того, щоб все заповнити. Я балончику не вірю, але, чесно кажучи, я нанес тільки один шар, тільки одним шаром покрив, і або ми дуже добре просто підготували. По шпаклівці все добре вивели, але дійсно, ритвина забита, саме риски від 240-го наждачного паперу, все перекрив цей ґрунт. Та з водичкою виходить 600-м наждачним папером, я все перемиваю. До речі, переваги балончика, до речі, я не знаю, перевага то чи недолік. Але шагрені практично немає, тому обов'язково повинна бути проявочна плівка. Добре заповнили пори, тому що ось, я бачу, де відкрився скол, ось він. Його навряд чи буде видно, але він весь залитий ґрунтом. Бампер весь помили, все замотували, антистатиком пройшлися, тому що коли знежирювали, відчували, що прямо волосся піднімаються на руках і тягне їх до бампера. Загалом тому антистатиком пройшлися і тепер легкий шар. Тільки на тих місцях, де були ось не протерті, а ось де ми дійшли до бази, легкий шар. І наносимо другий шар, можемо вже такий напівмокрий шар. Ну ось, в принципі, виходить, ми нанесли вже три шари бази, постаралися розпилити, постаралися не наполосити, тому що з балончика це зробити вкрай складно, щоб покласти акуратненько широким факелом. Тому що ви самі розумієте, що у балончика немає широкого факела, як на професійному поляризаторі на професійному пістолеті. Але нічого, начебто все вийшло. Ви бачите, все плавненько, хорошим, рівномірним шаром лягло, але лак все зараз покаже. Довелося зайти в приміщення, тому що на вулиці піднялася дуже сильна пилюка. Як я вже сказав, останній шар я вже наніс, антистатична серветка вся в напилі. Тому, швидше за все, це не напил, а взагалі це просто пилюка, яка накопичується. Ось, тому що я не можу сказати, що балончик дуже багато залишає пилюки, і я наношу один шар лаку, легкий шар.
Виходить, я вже наніс третій. Так, це був третій шар лаку, але ні. Виходить, що це вже четвертий. Тому що перший – це легкий-легкий напил. Виходить, четвертий лак. І знаєте, напевно, я починаю потихеньку розуміти, як фарбувати лаком з балончика. Можна фарбувати, але треба наносити багато шарів. Я звик просто з пістолета перший шар і другий шар. І все в глянець. Ідеально, як сльоза. Все добре. А тут виходить, що треба наносити 4 шари. В принципі, ви бачите, що все вийшло добре, база лягла добре, лак ліг добре. Друзі, я сподіваюся, що вам був корисний цей ролик. Ви можете взяти балончики, ви можете докласти деякі зусилля, і у вас все вийде, навіть вдома. Але теж треба мати рівні хороші руки. Тому я не кажу, що у мене ось такі от руки, але щось у нас там вийшло. Тому беріть, без страху робіть вдома, да? І я думаю, що у вас теж все вийде. Ну, а я з вами прощаюся. До нових зустрічей.